Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! З вами проєкт «Хочу все знати» і, як завжди, я винахідник Сеня. Е, хочу з вами поекспериментувати. Але сьогодні я не один. В нашій лабораторії є молодший співробітник. І давайте будемо його називати Семен Семенич.
Привіт!
А що це ви замерли отаке? Скажіть таке, привіт, зробіть отак, наприклад.
Привіт!
О, можна і так. Ну що, будемо розпочинати, бо сьогодні дуже прикольні експерименти.
Хочу все знати.
Давайте з вами подивимося, що ж нам знадобиться для наступного нашого досліду. Розповідайте.
Нам треба звичайних два зошити.
А скажіть, будь ласка, а принципово чорні або, або можна будь-якого кольору?
Можна будь-якого кольору.
Головне, щоб вони були трошки товстенькі, як ваш щоденник. Ну, наприклад, тоненькі не зовсім підійдуть, але хоча і з ними теж можна спробувати. Ми приготували, тому пропонуємо розпочинати. Поїхали!
Хочу все знати.
Беремо наші два зошити і дивіться уважно. Нам потрібно їх розкрити наступним чином. Е, до зустрічі, як то кажуть, друг дружки. Беремо одну сторіночку так, а іншу отак накриваємо. І щоб наш дослід вийшов, нам потрібно кожний оцей аркуш перекласти от таким чином. Один на один. Давайте, Семен Семенич, допомагайте. Я буду з цього боку, а ви з того. І головне, не поспішайте. Головне, щоб витиснути все-все повітря, щоб там його не було. І давайте з цього боку, ви з того боку. Накривайте. Так. Давайте прискорюємося. Фу!
Це було дуже важко.
Да, ми впоралися, і один зошит складений з іншим. І можна навіть уявити таку ситуацію. Наприклад, ну таке інколи буває, ви в школі отримали двійку, приходите додому і батьки вам кажуть, а ну неси свій щоденник. Ви швиденько отакий щоденник з іншим зошитом отако перекладаєте, приносите, давайте несіть мені. Неси, Семен Семенович, щоденник! Хочете подивитися, ви тримайте там, а я тримаю тут. І починаєте тягнути. А він не тянеться. І ви бачите сильніше. Що ви каші мало їли чи що? А! А! Фу! Бачите? І ви самі бачили, що там немає жодної краплини клею або скотчу. Все е, зроблено, як то кажуть, на ваших очах. І справді, тут працює фізика, і навіть а, два здоровенних дядьки не зможуть роз'єднати ці зошити. Ем, Цікаво, як це працює?
Так, дуже цікаво.
І мені цікаво, тому давайте запитаємо у нашого штучного інтелекту.
Привіт, мої юні дослідники! Сьогодні ми розглянемо дуже загадкове явище. Чому два зошити, коли їхні сторінки покласти одна на одну по черзі, стають майже нероздільними? Ви могли б подумати, що тут особливого? Це ж просто папір. Але насправді між цими сторінками працюють фізичні сили – сила тертя та сила адгезії. Коли ми переплітаємо сторінки двох книг, вони утворюють багато точок дотику, і кожна з них має маленьку силу тертя. Якщо сторінок багато, ці сили сумуються, і ось вже дві книги майже неможливо розтягнути. Уявіть собі, що це схоже на два аркуші паперу, які прилепили одне до одного. Тільки тут не клей тримає їх разом, а проста фізика. Чим більше сторінок, тим більше точок тертя, і тим складніше їх роз'єднати. Тому навіть сильні люди можуть з трудом відокремити такі зошити. Фізика – це дивовижно, чи не так? Ось такий науковий секрет схований у простих зошитах.
Хочу все знати.
От таке сьогодні було цікаво, диво придиво. Ну ви, Семен Семенич, і дали нам, як то кажуть, жару. Е, скажіть, будь ласка, вам було цікаво?
Так, дуже було цікаво.
Супер! Ну, тому експериментуйте та дивуйте і пам'ятайте, що наука дуже прикольна штука. Ну, а з вами були, як завжди, Семен Семенич і я, е, дослідник Сеня. До нових зустрічей! Па-па!
Хочу все знати.